Вітаю! Вітаю вас, мої дорогі. Дякую за те, що ви проводите вечір з нами. Приєднуйте своїх близьких, вподобайки, коментарі, перевірте підписку. Це надзвичайно важливо. Підписка має збільшуватись. Тому я вас дуже прошу, перевіряйте підписку. Раптово знаходять себе люди, які підписані на мене 10 років, відписаними. Тому перевіряйте, не довіряйте, на превеликий жаль, Ютубу, він веде себе дивно. Нагадаю про збір коштів на дрони. Будь ласка, приєднуйтесь. Під кожним відео ви знайдете посилання на PayPal, по якому ви можете практично з любої країни, де є PayPal, скористатися і відправити. Не думайте, що невелика сума не допоможе. Допоможе. З невеликих сум створюються великі, але я знаю, що хто може більше, той перераховує більше. Тому дуже вам дякую. Ми з вами вже зробили велику справу, але не зупиняємось. До перемоги ми ще з вами не дійшли. Але сподіваємось, що наблизимо її хоча б на мить, хоча б на одну людину ми спасемо життя. Отже, збираємо разом на дрони, на безпеку наших воїнів. Місця сили. Таке, знаєте собі, досить модне словосполучення, яке всіх цікавить, що це, чого це. І ми знаємо з вами, що є місця сили, які зцілюють і які руйнують. Але ніхто не задумувався, що ми руйнуємо місця сили, скидуючи в обрядах, перебуваючи на місцях сили, свій негатив і не очищаючи за собою ці місця. Багато хто мандрує місцями сили, просто збираючи якомога більшу кількість цих місць, не розуміючи суть. Відвідини місць сили – це величезна відповідальність і для простого туриста, і тим більше для того, хто займається зціленням, езотерикою, магією і іншими речами. Я багато разів звертався і звертаюсь дотримуватись енергетичної гігієни, не захаращувати обрядами, обрядчиками або прибирати за собою. Прибирайте за собою. Я маю на увазі не ваше магічне сміття, на превеликий жаль, мішками вивозимо з місць сили, ті предмети, на яких ви магуйствуєте. Хочете принести дар вищим силам? Принесіть яблучко, банан, квіточку. Воно згниє і стане прахом. Колись була така, <clears throat> я розповідав про цей епізод, розповім ще раз. Дівчинка, ну там так модно було, бо магуї вирішили в'язати і нижню білизну, і носові платочки, і просто тряпки, і кульки поліетиленові на дерева, на це. І ті, хто доглядають за цією місциною, просто десятками і сотнями кілограмів зрізали це все. Ну, по-перше, коли зрізається, порушається обряд, а по-друге, там принцип був такий, що зав'язується і бажання, щоб збулося. А я підійшов і кажу: дитино, ти хочеш, щоб твоє бажання збулося, чи було запаковане, а потім зрізане і не пішло в реалізацію? Ну, тут дивиться на мене, я кажу, ти зрозумій, що твоя тряпка, що ти там в'яжеш, або кульок з поліетилену, не розпадеться ніколи. Ти зав'язала травинку, соломинку, вона швиденько можливо, за кілька годин розпадеться. Можливо, за кілька днів. Але вона точно розпадеться, і твоє бажання піде таки в реалізацію. Хоча, ну, дивно взагалі зав'язувати своє бажання. Тобто, ну, по-перше, абсолютна недолугість тих обрядів, що відбуваються. Зневага до того місця може дати навпаки не той результат, аби ви хотіли. І я вам скажу, що дуже розкручені місця, їх там дуже багато, Бакота, Буша, Кам'яна могила, інші місця. Вони страждають від ваших обрядів, ваших магічних обрядів, вашого дивної поведінки. І ви саме тому і не отримуєте того результату, який би ви хотіли. Або, чи отримавши той результат, ви отримуєте іще і відповідальність за те, що ви захаращуєте місця сили. Адже багато хто возить людей по місцях сили по всім. Треба з повагою ставитись до себе, до людей, яких ти туди привіз, і до того місця, яке ти. Не псевдообряд поклоніння місцевим духам, а з величезною повагою в серці перебувати там. Я бачу історії деяких місць сили, які стають під загрозу виживання. Саме від того, що десятками років туди їздили на всякі ретрити, зцілення, проведення певних обрядів, активації, посвяти, десятки і сотні адептів своїми послідовниками або пацієнтами, або учнями, як хочете, і захаращували те, лишаючи часто непоправиму шкоду цим місцям. І ці місця втрачають свою силу, на превеликий жаль, деформується їх енергетична структура. І аби наші так звані колеги опікувалися, так як наша команда, кожним місцем сили, вичищали його по енергіях, зцілювали, то, можливо, би певні дивні речі і не відбувалися по місцях сили, які ми спостерігаємо тепер. Я вважаю, що це цілком відповідальність того, хто присмоктався як піявка до цього місця і з року в рік приїжджав туди суто з тим, щоб привести своїх адептів і отримати фінансовий зиск. І часто займаючись профанацією цього місця сили. Місця сили – це живий організм, жива структура, яка страждає і переживає. Мене, на превеликий жаль, і моєї команди не вистачає на всі місця сили, тут бо мені треба було просто їздити по країні, я вже не кажу по всьому світові, по країні, і чистити щоденно наступне місце сили. Тобто скласти маршрут і собі від місця сили до місця сили. Я інколи спостерігав на місцях сили по досить потужних наслідки лишеного вогнища, згарища. Це і фізичний урон, і енергетичний страшний урон цього місця, на превеликий жаль. Постраждали дерева, постраждала екоструктура цього місця. І це воно в малодоступному місці знаходиться, це місце сили. Тому я не дуже люблю називати ті місця сили, по яких ходжу, ну, ті, які відомі і вони пізнаваємі, звісно, сенсу немає їх скривати. На превеликий жаль, за мною йдуть послідовники, вони починають ті місця, які я приховував і не говорив, де розкручувати. Від цього будуть страждати ці місця. Від, знову, недолугості тих, хто туди приходить. І це дуже, дуже прикро. На превеликий жаль, ніхто, звісно, не навчав нас культурі поведінки на цих місцях сили. Але є і дуже небезпечні епізоди, які трапляються після того, як ви взяли камінчик. Так, у мене є епізод, коли жінка взяла з Голгофи камінчик. Через 8 років вона змогла, і отримала депорт на країну перебування. І змушена була туди летіти донька і ставити той камінчик на те місце, де його взяли. А наслідки ці 8 років були ужасні. Уявіть собі, що змусили до таких дій. Але це треба було розкопати, що треба зробити, як отримати благословіння і все-таки вирішити це питання. І таких випадків, на превеликий жаль, є дуже багато. Коли люди несуть наслідки за свої недолугі дії, ми бачили по багатьох місцях сили. Як це відбувається, часто миттєво. Ми в Кам'яному селі бачили новенький автомобіль з дуже цікавою сім'єю, прекрасною, позашляховик з повністю на спущених колесах. Хто спустив ті колеса? Пустий ліс, пусте місце. Ми, які не спускали, і вони, які теж собі не спускали колеса. А у нас, на превеликий жаль, в автобусі не було ні компресора, ні насоса, щоб допомогти цим людям. А вели вони себе там ужасно. Є в місцях сили треба діяти з повагою, з велетенською повагою. Інколи ти йдеш і тебе просто далі не пускає, як бар'єр. І ти не можеш його пройти без втрат для здоров'я. Ти маєш провести якийсь дійсно обряд, але це не має бути обряд на руйнацію цього місця. Це має бути обряд допуску твого, і тебе можуть не пустити. Ти маєш повернути. І, звісно, стикаючись з такими речами, не всі готові до такого. Не всі навіть помічають те, що відбувається з ними. Потім приходять хвороби, потім приходить відповідальність. На великий жаль, ми бачимо відповідальність і інколи громади, яка живе біля місця сили і самого, на превеликий жаль, страждання самого місця сили. Але воно вже не витримувало себе забезпечувати. На превеликий жаль, я там був років 5, можливо, 6 тому. Не до кінця дослідив це місце сили.
Бачив його вади, бачив його хвороби, але поставив собі за мету доїхати туди і допомогти далі зцілитися. На превеликий жаль, перша жертва – уход в реінкарнацію одного з ключових фігур громади не зупинив, не заставив задуматися тих, хто це місце споживав, споживачів. І ми бачимо зовсім цікавий результат. Це відповідальність колективна, до речі. І я думаю, що частково це місце таким чином зцілене буде. От. Я не думаю, що люди зможуть задуматися і дійсно назвати речі своїми іменами, пройти каяття прощення за те, що вони там чудили. О, Боже. І, на превеликий жаль, цьому не буде зупинки. Я думаю, що обряди і обрядчики тільки посиляться. І я не хочу пророкувати це, але думаю, що це тільки початок руйнації прекрасного місця сили. Отже, мої любі, відповідальність за свої діяння, за енергетичну гігієну тих місць, що ви відвідуєте, особливо за ваші особисті персональні діяння. Да, тепер я бачу валання. А що? Хоч хтось пішов і прибрав зараз за собою? Ні, тільки валають. І вимагають допомоги у людей, які до цього зовсім не причетні і не мають на це ніякого права. І тим більше, що дійсно, ну, наприклад, у мене в планах було подальше вивчення, дослідження і очищення цієї місцини. Тим не менше, я, на превеликий жаль, ковід, потім війна. Да, і, в принципі, справи більш важливі справи. От, тим більше, що кожне розкручене місце приймає на своїй території надзвичайну кількість майстрів і псевдомайстрів.
Тому відповідальність групова. Ну і моя теж в тому є, звісно. Але барикадами такі рішення не вирішуються. Вони вирішуються колективним каяттям прощенням громади і тих людей, які роками захаращували своїми обрядами цю місцину. На превеликий жаль. Отже, я думаю, що ми будемо спостерігати такі речі в багатьох місцях найближчим часом, на превеликий жаль. Тому ми бачили атаку на ще більш потужніші місця сили, намагання збудувати там, просто вийняти з заповідної зони, збудувати там щось, огородити огорожею. І зараз ми бачимо досить потужні місця, де прохід закритий, бо хтось з олігархів поселився там поруч. Це досить прикро. І громада має, і люди, і народ України має щось з цим робити і казати. Але в першу чергу ми кожен маємо обернутися в своє серце і собі нагадати про свою особисту відповідальність. І з чистим наміром йти в любу місцину, і не тільки місце сили. І не смітити там простими матеріальним сміттям, обгорткою від цукерочки і таке інше. Тим більше пляшками, тим більше пет-пляшками, скляними пляшками і все інше. Втратив взуття, з собою в долину неси і так далі. Тобто ми захаращуємо собою ті місця, де живемо. Де ви б бачили пташку або якогось звіра, який захарастив би свою нору або гніздо сміттям? Таких ми не знаємо. Людина є така. І тим більше про енергетичне сміття, яке ми лишаємо за собою. Інколи просто приходиш на місцину і поки її не почистиш, не можеш там знаходитись. І це досить місця, які відвідує велетенська кількість людей з метою Зцілення, реалізації якоїсь молитви, реалізації якоїсь мрії. Отже, мої любі, давайте нести відповідальність за свої дії. Кожен за свої особисто. Отже, на превеликий жаль, ми бачимо, що планета, місця сили, місцини, де живуть люди, на сьогодні страждають. І просто від перебування людини, і тим більше від його діяльності, в тому числі духовної діяльності. Отже, єднаймося, і я думаю, що прийде той час, коли свідомо люди почнуть прибирати за собою, і буде етика і етикет, і розуміння правил енергетичної поведінки і вдома, і в дорозі, і на відпочинку, і тим більше, коли люди, група людей іде працювати духовними практиками. Дякую. Я навіть не сподіваюся, що я достукався до широкого загалу. Я розумію, що зараз я почую і скандальні висловлювання. Будь ласка, це ваше право. Але тим не менше, якщо я достукався хоч до однієї людини, я дуже цій людині буду вдячний. І обійму серцем, і прийму своїм серцем. Значить, саме для цієї людини я сказав стільки багато слів сьогодні. Обіймаю. З вами був ваш майстер Овен Стефан.